Вітаю всіх! Сьогодні в теплиці хочу показати вам помідори. Зокрема, один гібрид, який вирощую перший рік просто перший рік. Ось це гібрид Сара. Зацікавив він мене, мені його й порадили в коментарях. Дивіться, які гарні помідори. Ось один зірвався. Ой, він тріснув і так упав. Ось тут зверха він ніби, бачите, так підтріснув. Але досить великий. Зараз хочу його на ваги положити, щоб подивитися, який він, ну, скільки він виріс. Тому що з тих, що зараз є на самому томаті, то він найбільший. Тут зелені ще, ось тут стигнуть, вже ми тут і зривали, але були вони менші томати. А зараз ось цей, то він ніби такий і великий. Тут ще є детермінантні томати, це дебют. Дуже подобається цей томат цього року. Такий він, ну, бачите, більші зірвали, а ось ті, що менші, то вони також зовсім і не маленькі. Гарненькі такі томати і дуже на смак гарні. От. І ще тут каста, також томат повинен бути. Це я дивлюсь, що це, мабуть, також дебют, тому що немає носика. А якщо ми беремо касту, то там носик. Також дозрівають вже томати, он там мамстон. Підійшла з іншого боку, щоб було видно. Ось такі рожевоплідні томати. Також вже невеличкий обривали. Ну і підійшла до касти. Он так. Бачите, які красиві вже томатики. Дуже гарно. Оскільки мова про Сару, тому ось цей помідорчик, у мене тут модель використовую. Давай, доця, це в мене доця. Ми його зважимо. О, дивіться, 406 грам. А виробник заявляє, що плоди розміром 350, 320-350 грамів. Так що він ще більший, ніж вони заявляють. І це, я думаю, ще не кінець. Він би ще ріс і ріс. Ще одна модель у мене є, забрала віси. Так, і ще давайте його розріжемо, побачимо, який він всередині. Він ще не досить зрілий. Доця нам. В іншу сторону. <laughs> Ну, ось такий він. Таку покажи. Ось такий томатик. Думаю, що він, якби достиг, то був би краще. А так, що прийшлося його зірвати, то він ось такий на сьогодні. Він ще більше налився, але <laughs> Тимурчик, але досить він гарний. Тому я думаю, що цей гібрид варто вирощувати. І те, що ми вже смакували, то було дуже гарно. На сьогодні все. Діліться ви своїми висновками по Гібридах я буду розповідати про ті гібриди, які вирощую перший раз, і моє враження про них. На сьогодні все. Миру нам та гарних врожаїв.